Люди, які щодня у вирі подій, першими дізнаються і повідомляють про те, де і що відбувається, а часто й формують громадську думку. Напередодні професійного свята, яке відзначають 6 червня, буковинських акул пера та мікрофона вітали представники влади. Журналіст – це швидше не професія, а стиль життя. Переконані самі винуватці свята. Професія особлива, тому чернівецька міська влада вирішила привітати журналістів оригінально у відреставрованому тролейбусі. Старий новий тролейбус вже виїжджав на екскурсійний маршрут Чернівцями. Представники ЗМІ ж відправилися так проїхатися вперше. Кажуть, вражень море.
Надзвичайно приємно отримувати таку нагороду від Чернівецької міської ради, від нашого мера. По-перше, дуже неординарно, дуже ексклюзивно в даному тролейбусі Чернівці 606. Я не знаю, чи ще хтось до нас таким чином отримував такі нагороди. Дуже приємно, що мою працю оцінили таким чином. У мене з'являється ще більше сили, ще більше мотивації йти вперед, розвиватися і проявляти себе.
Гостей в тролейбусі розважали музиканти. Журналісти й самі взяли до рук інструменти.
В такому форматі нас насправді ще ніхто не нагороджував, не відзначав журналістську роботу. Насправді поїздка неймовірна, незвичайна, особливо в кінці робочого дня проїхатись на раритетному тролейбусі раджу усім. Відчуття неймовірні, а поїздка така, як і наша робота, неспокійна, радісна, весела, з музикою. Тож всіх журналістів, колег вітаю з професійним святом. Бажаю тільки позитиву в роботі і хороших новин.
Традиційно привітали журналістів представники обласної влади, грамоти від Чернівецької облдержадміністрації та обласної ради, квіти та побажання гострого пера і натхнення. Серед нагороджених і журналісти телерадіокомпанії «Буковина». Вони зізнаються, увага, звичайно, завжди приємна, але найбільшою нагородою вважають повагу та довіру слухачів та глядачів.
Найбільшою відзнакою це є довіра глядачів і рейтинг телеканалу. І потрібно робити все можливе для того, аби, власне, піднімати цей рейтинг і щоб довіра була максимальною.
Ще зі шкільних років я завжди намагалася шукати правду, стояти на стороні справедливості, тому і вирішила стати журналістом, адже це саме та професія, завдяки якій можна робити журналістські розслідування, можна шукати істину. Головне, щоб журналіст був об'єктивним, неупередженим, і тоді люди починають тобі довіряти, а це головне у цій професії.